Бухгалтерський облік ПДВ в бюджетних установах. Нарахування доходів за надані послуги. За матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку ПДВ в бюджетних установах при нарахуванні доходів за надані послуги. Відображення в бухгалтерському обліку нарахування доходу від реалізації установою платних послуг здійснюємо за допомогою документа «Реалізація послуг» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Реалізація послуг» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції надання послуг та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. Для відображення податкового зобов'язання встановлюємо флагман «Віднести ПДВ на податкове зобов'язання». На закладці «Послуги» створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, ККВ, кількість, ціну, суму без ПДВ, ставку ПДВ та суму з ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку надходження на реєстраційний рахунок установи оплати від покупця платних послуг здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» за допомогою кнопки «Додати» створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції надходження коштів від реалізації продукції, робіт, послуг, рахунок, ККВ, дані контрагента та договору, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку віднесення на фінансовий результат суми доходів, отриманих від реалізації платних послуг, проводимо документом «Операції, що введені вручну бухгалтерські», розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Операції, що введені вручну бухгалтерські» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів.
В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо віднесення на фінансовий результат суми доходів, отриманих від реалізації платних послуг. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!